І з кримського питання розпочалося засідання Верховної Ради України. Парламентарі просять Раду безпеки ООН втрутитися у разі ескалації конфлікту в автономії. Після цього спікер Олександр Турчинов скликав зібрання Ради національної безпеки і оборони. Воно тривало кілька годин. Потому секретар ер ен бе о Андрій Парубій вийшов до журналістів. Він заявив, що відомство розробило план дій зі збереження територіальної цілісності і суверенітету України, аби запобігти сепаратистському сценарію у Криму. Деталей плану, щоправда, Парубій не сповістив.
Вирішення ситуації без введення.
Терористи з автоматичною зброєю, за оцінкою наших спецслужб, це професійні військові, спробували взяти під контроль аеропорти Крима. Протягом останнього часу мало місце непоодинокі випадки пересування бойової техніки Чорноморського флоту Російської Федерації території України, які не погоджувались з українською стороною.
Насправді ці події, які відбувалися в Криму, до них самі кримчани не мають ніякого відношення. Це насправді або невеличкі екстремістські сепаратистські групи, або військовослужбовці російського Чорноморського флоту, тобто спецназу російського Чорноморського флоту. Тобто ми маємо факт, що передіті військовослужбовці російського Чорноморського флоту Росії незаконно, всупереч закону, проводять дії на території.